Народний депутат Продан.
Оксана Продан, фракція "УДАР" Віталія Кличка.
Народний депутат.
Я так само хочу подякувати пану Сухому за те, що він взагалі піднімає питання підприємництва в Україні і свідчить про те, що насправді підприємцям сьогодні складно. Якщо дійсно Партії регіонів не все одно, що відбувається з підприємцями, тоді я нагадаю вам, що ви на комітетах не голосуєте за законопроекти "УДАРу", які знижують ставку єдиного соціального внеску, який би насправді дав можливість легалізувати заробітні плати, що ви не голосуєте за відміну довідок, які дійсно справді відмінили би і знищили цілий ряд довідних і регуляторних документів і багато іншого. Я хочу звернути увагу стосовно цього законопроекту, про який ми зараз говоримо, 1225, начебто формальний законопроект, начебто одні слова міняються на інші. Але хочу звернути увагу всіх представників, в першу чергу Партії регіонів, що відбувається. Сьогодні кожне підприємство отримує один раз дозвіл інспекції з охорони праці на початок робіт. Пропонується начебто формально змінити дозвіл на проведення робіт. І таким чином проведення робіт може перевірятися раз на місяць, раз на рік, ну як уже там потім підзаконними актами щось буде встановлено. Якщо дійсно пан Сухий хоче допомогти бізнесу, тоді в цьому законі треба було би вилучити початок робіт, взагалі перевірку і дозвіл на початок робіт. Але не відбувається вилучення цієї норми, відбувається заміна дозволу на початок робіт дозволом на виконання робіт. Таким чином, дозволом на експлуатацію. Таким чином відбувається ситуація, яка відбулася свого часу з пожежним наглядом, коли, вводячи декларативний принцип, Верховна Рада минулого скликання змусила кожного існуючого сьогодні суб'єкта, до речі, до уваги тих, хто нас сьогодні дивиться і слухає, до 1 липня цього року подати декларацію в органи пожежного нагляду для того, щоб підтвердити те, що він існує, і цю декларацію треба правильно заповнити, тому що якщо ти заповниш декларацію неправильно, тоді ти будеш мати штраф і мати причину для перевірки органами пожежного нагляду. Тому цей законопроект насправді це введення додаткових і, можливо, масових перевірок органами охорони праці. Це привід для додаткових перевірок в майбутнього бізнесу. І, звичайно, фракція "УДАР" такий законопроект не підтримає. Дякую.